Вітаю, мене звуть Анастасія Журавльова і я психотерапевтка. В цьому році буде вже майже як дев'ять років, як я працюю терапевтом. І також я зараз навчаюся на другій ступені гештальт напрямку, тобто я гештальт-терапевт. Але я вважаю, що десь відсотків дев'яносто п'ять терапевт працює своєю особистістю, а відсотків п'ять це десь буде напрямок. Чому я вирішила стати психотерапевтом? Ну, не знаю, напевно, не буде якоїсь прям унікальної історії, як і в багатьох моїх колег, я відчувала та знала про себе з дитинства, про те, що я достатньо емоційна, емпатична, про те, що я вмію вислуховувати людей, там, допомагати, і я достатньо часто це чула, мені завжди було цікаво, як влаштована людина, її історії, тобто справді зацікавленість, там не любопитство, не якісь там сплетні, інтриги, <laughs> розслідування, а про те, що як влаштована сама психіка, сама а, побудова. Мені завжди цікаво зустрічатися з людьми кожної, там, кожного тижня, а, розуміти оцю зустріч. А, це справді дуже важливо побудувати оцей контакт для мене особисто. А, і тому, ну, справді відчувала, що хочу бути терапевтом, тоді ще це не було так популярно, взагалі дуже було мало. А, ніхто не чув умовно про психологію, про психотерапію, це тільки було зароджувалось. І зі своєю цікавостю я і пішла. І ось вже дев'ять років майже і працюю так само з такою ж зацікавленістю. Мої цінності та принципи в роботі, по-перше, це точно буде конфіденційність, тобто анонімність. Для мене це про безпеку, про довіру, про етику, про те, що точно буде науково, кваліфіковано, тому що я такий фахівець, я постійно навчаюся, для мене важливо працювати на якість, а не на просто кількість, чи це просто якісь розмови. Я вважаю, що терапевт не має права давати якісь советів. Ми не можемо це робити, тому що я ще вважаю, що кожна людина унікальна, нема певного якогось шаблону, котрий підійде всім. Тому в мене є такий певний пошук до кожного клієнта та зацікавленість, щоб подивитися, розділити з вами ваше життя, чимось допомогти, просто побути, тому що просто кожна людина унікальна. Я точно гарантую, що буде цікаво, я точно за таке наукове дослідження і про те, що я гарантую, що буду з вами розділяти певні історії вашого життя чи просто бути з вами поруч.
Наші зустрічі точно можуть вам а, дати розуміння себе, відчувати себе, а, побути з вами поруч, розділяти, що це не просто якісь розмови, знаєте, де там да, да, ні, ні, а тому що справді оце зацікавленість людиною, справді ці там п'ятдесят хвилин вони будуть про вас, про щось нове, про пошуки. Тут буде по-різному, але я думаю, що точно буде цікаво, унікально та кваліфіковано. Тому запрошую на наші зустрічі, буду чекати вас на сесіях. До зустрічі!